Продовжуємо вивчати сервіси для видалення фону зображень. Clippingmagic. Це англомовний сервіс, але на допомогу приходить Google перекладач. В цьому сервісі не потрібно створювати аккаунти, а також входити. Просто-напросто перетягнути зображення або його завантажити. Обираємо те зображення, в якому треба видалити фон. Обрали. Автоматично йде завантаження та видалення фону. Ми бачимо до світлину і після. Далі завантажуємо результат і зберігаємо на свій комп'ютер. Можна обрати і цей сервіс для видалення фону зображень.